Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о 19:00 відбудеться матч у італійській серії А. Болонья Вінченцо Італіано у себе вдома буде приймати римську Рому Клаудіо Раньєрі. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Болонію, про Рому. Ну і в кінці відео, відповідно, поділитися своїми думками, чого все-таки ти очікує та я від даної битви. Давайте, друзі, все розпочнемо обговорювати по порядку. Подивимось взагалі-то шанси на перемогу. 35% вважаючи переможе Болонья, 35% вважаючи переможе Рома, та 30% вважаючи буде нічия. Тобто, в принципі, як ви тут, друзі, бачите, тут абсолютний баланс. Якщо, друзі, взагалі-то брати останні 5 матчів, які були зіграні між командами, да, то тут є перевага у Болоньї. Три перемоги було у Болоньї, одна перемога була у Роми та одна була нічия між цими командами. 4 січня 2023 року у сезоні 22-23 Рома перемагає Болонью з рахунком 1-0. Лоренц Пеллегріні забив тоді з пенальті переможний м'яч. 14 травня 2023 року команди розписують між собою бойову нічию 0-0. Потім у сезоні 23-24 Болонья двічі Рому обіграла. 17 грудня 2023 року Болонья у себе вдома Рому обіграла з рахунком 2-0, а 22 квітня 2024 року Болонья на стадіо Олімпіко обігрує Рому з рахунком 3-1. Ну, у цьому сезоні команди вже грали у сезоні 24-25, 10 листопада Болонья на стадіо Олімпіко Рому та обіграла з рахунком 3-2. Голи Орсоліні, Кастро та Карлсена принесли Болоньї перемогу, за Рому дублем відзначився Стефан Ель-Шаараві. Тепер, друзі, давайте взагалі-то подивимось, а де там команди йдуть у внутрішній першості? Болонья. Болонья після 17 турів, після 17 матчів має у своєму пасиві 7 перемог, 7 нічих та 3 поразки. У цілому Болонья набрала 28 залікових очок, 25 забитих м'яча має Болонья, 21 м'яч пропущено та плюс 4 різниці забитих та пропущених. Якщо беремо зараз останні 5 матчів, які були зіграні в виконанні футболістів Болоньї, тут ми маємо одну поразку Болоньї, одну нічию та було 3 перемоги у Болоньї. Якщо казати про Рому, то у Роми 19 було матчів, тобто у Болоньї ще 2 гри в запасі є. В порівнянні з Ромою, да? У Роми 19 турів, 8 поразок, 5 нічих та 6 перемог. 23 залікових пункта набрала команда Клаудіо Раньєрі, 26 забитих м'яча Рома має у своєму пасиві, 24 м'яча пропущено і плюс 2 різниці забитих та пропущено. Останні 5 матчів Роми, одна поразка, одна нічия та 3 перемоги. І я вам так, друзі, хочу сказати, в принципі, Рома то набирає хід. Рома хід то набирає.
Болонья б'ється за зону Єврокубків. У Болоньї є абсолютно всі шанси, щоб потрапити в Єврокубки. Ну і Болонья, в принципі, зараз на самій позиції знаходиться. Це і так право грати в Єврокубках дає. Рома 10-та. Рома, ну там відрив і справді суттєвий, да, від зони Єврокубків, але в принципі шанси у Роми є. І в принципі команда Клодіо Раньєрі хіта набирає. Болонья, до речі, програла 30 грудня Вероні у себе вдома з рахунком 2-3. До того, в принципі, непогані були результати. Фіорентину, до речі, обіграли прямого конкурента з рахунком 1-0. І Болонья, в принципі, у Лізі чемпіонів показує дуже хороші результати. Тут, в принципі, Болонья Вінченцо Італьяно дуже непогано себе показує у цьому сезоні. Рома дуже сильно додала, я вважаю. Дуже сильно додала. Ось була поразка в них від Комо і все. І потім Рома набрала хіт. І в Кубку Італії вони пройшли далі, Сампдорію пройшли далі. Потім і Парму обіграли у чемпіонаті. Нічия була з дуже сильним Міланом 2-2, так ще й на виїзді. Друзі, так ще й на виїзді. З Міланом Рома зіграла на виїзді нічию 2-2. Ну і в останньому якраз то матчі, ну перед Болоньєю, да? Рома обіграє Лаціо. Рома обігрує римське Лаціо в римському дербі з рахунком 2-0. Рома обігрує Лаціо з рахунком 2-0. Лаціо, який знаходиться на четвертій позиції. І Рома то обіграла Лаціо. І я вам так хочу сказати, Рома то обіграла Лаціо то по ділу і справді. Тому що Рома дуже здорово і надійно в захисті відіграла той матч. Тому і справді прогрес, видно, що Рома прогресує справді. Тобто, в принципі, зараз у Роми справи потихесеньку, потихесеньку вгору та йдуть і справді. Друзі, я очікую хорошого футболу. Я, друзі, очікую, що обидві команди будуть грати на перемогу. Однозначно, я думаю, що і Рома буде грати на перемогу, і Болонья Вінченцо Італьяно. Я думаю, що також буде грати на перемогу. Друзі, я думаю, що ми побачимо, в принципі, дуже-дуже хороший футбол, справді, завтра. Тому що матчі Болоньї та Роми, в принципі, вони дуже-дуже цікаві, справді. Да й обидві команди, справді, дуже-дуже цікаві. Тому я, якщо чесно, очікую видовищного футболу. Ну, як в листопаді, да, перестрілку, я ось щось таке і справді очікую. Тому перша моя думка на цей матч, я думаю, що обидві команди заб'ють. Думаю, що і Рома заб'є, і Болонья, думаю, також зуміє забити. Ну, тобто, в принципі, думаю, що так.
Думаю, в принципі, так. Обидві команди, думаю, друзі, що заб'ють. Думаю, що обидві команди заб'ють. Це моя перша думка на даний поєдинок. Ну і друга моя думка, я все-таки, друзі, віддам перевагу Ромі. Да, друзі, я думаю, що все-таки Рома як мінімум не програє Болоньї. Ось я якось, знаєте, впевнений в Ромі. Останні матчі Роми мене якось дуже сильно переконують. Ну, видно, що команда і справді стає дедалі сильнішою, і в ментальному плані також. Тобто, і справді Рома додає і з Міланом, і з Лаціо дуже здорово Рома зіграла. 1-1 з Міланом, перепрошую, там я сказав 2-2, 1-1, 1-1 було з Міланом. Нічия і Лаціо перемогли. Справді дуже здорово Рома себе показує останніми матчами. Тому я все-таки думаю, що Рома як мінімум Болоньї не програє. Скоріше за все, друзі, якась нічия буде. Скоріше за все. Якась нічия 1-1 або 2-2, або Рома з мінімальним рахунком все-таки Болонью переграє. Ну там, наприклад, з рахунком 2-1. Але основна моя думка — це обидві команди заб'ють, та римська Рома як мінімум Болоньї не програє. Друзі, ось така моя думка на цей матч. Що, друзі, думаєте ви, напишіть свої думки в коментарях. Я вам, друзі, дякую за увагу. Бажаю вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Бажаю вам всього найкращого. Всім до побачення, усім до нових зустрічей.